Цей автомобіль мені як рідний, мені тут дуже комфортно, як вдома.
Евакуаційний автомобіль «Бамблбі». Так його через жовтий колір тепер називають в бригаді медиків. На ньому евакуюють поранених військових після обстрілів прикордоння Чернігівщини.
Їздимо всі точки нашого кордону. Там, де случилось Ч П, де обстріл, туди ми їдемо і забираємо наших хлопців. Мені як кажуть, що е, в нас якесь Ч П, я одразу дзвоню, кажу, можна це буду я, можна я поїду. Е, не одного трьохсотого ми вже везли в цьому автомобілі. Е, слава Богу, вони всі живі. Е, ми їх довозили до шпиталю.
Вероніці Кучук двадцять три роки. Рік працювала медиком на кареті швидкої допомоги у Чернігові, а потім у станиці Луганській. Там і застала повномасштабне вторгнення. А навесні дві тисячі двадцять другого року підписала контракт з прикордонною службою України.
Роблю ін'єкції. Якщо є потреба, накладаю турнікети, тампоную рани, накладаю бандажі. Там вже залежить все від ситуації. Ось мій рюкзак, я все в ньому ношу, ну, то есть оце моє все. Це вузловий турнікет для зупинки вузлових кровотеч. Це кровотечі, на які, які ми не можемо зупинити звичайним турнікетом. За допомогою цих груш ми зупиняємо, йому накачуємо і зупиняється кровотеча.
Її чоловік Максим – зв'язківець. Повномасштабне вторгнення зустрів разом з Веронікою у станиці Луганській. Дружина поїхала евакуйовуватися, а він – воювати. В цей час батько Максима Петро Льодовий обороняв Чернігів. Він заступив на чергування у частину двадцять третього лютого. Йому п'ятдесят один рік. двадцять сім з них він служить прикордонником. У бойових діях взяв участь вперше.
Літак здійснив авіаудар, він скинув три бомби. Дві впали за територію, а одна впала на територію. Там була така прірва, метрів два глибиною, поблизу дизельної. Був пожар, його ліквідували, привикали до розпізнавати вихід, приход. Потім привикли вже, знали, як, як воно, де, коли треба бігти в укриття, коли можна постояти.
Але навіть під обстрілами Петро переживав за дітей, які були на сході країни.
За сина, за невістку. Матір у мене е, залишилась на окупованій території, е, тобто зв'язку з нею не було. Коли вони виходили з Попасної, там, мабуть, днів десять зовсім не було зв'язку, тобто дуже переживав.
Але потім вийшов не на зв'язок, сказав, що в нього все добре. Ці дні, коли не було зв'язку, були самі найважчі.
Зараз вся родина охороняє кордон на Чернігівщині.
Раніше з батьком теж, ну, відношення батько-син, батько-син, ну, просто вдома бачили. Зараз все по-іншому, тому що, розуміючи те, що могло статися, що їх, ну, могло просто не стати, розуміючи то все, бачивши то все, ну, ставлення до зовсім інше. Частіше дзвонити, це, це точно, бачитись, ну, якось відношення зовсім інше, якось по-домашньому ближче. Раніше я там собі, він там собі займалися, зараз якось все разом робимо.
Це дуже складно, мати військового чоловіка, це дуже складно. Е, Переживати за його життя, е, непокоїтись, де він, як він, коли він тижнями не виходить на зв'язок, е, коли ти посеред ночі прокидаєшся, розумієш, що щось сталося, але додзвонитись не можеш, це дуже складно.
Максим виїжджає, Вероніка виїжджає. Продовжую хвилюватися, дзвоню. Якщо нема зв'язку, нервуюсь теж, але все буде добре. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Дар'я Янушкевич, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.